Шановні наші гості, шановні першокурсники, студентство, колеги, запрошені. Я дуже радий всіх вас вітати з початком нового навчального року. Особливе звернення до першокурсників. Я підтримую наше студентство. Ви дійсно правильно обрали наш вуз, Кременчуцький інститут Дніпропетровського інституту імені Альфреда Нобеля. Це провідний економічний вуз регіону. Ми сьогодні шістнадцятий раз розпочинаємо навчальний, новий навчальний рік. Знаєте, час плине дуже швидко. За цей період інститут підготував більше семи тисяч спеціалістів в області економіки, міжнародної економіки, фінансів, банківської справи, перекладачів, спеціалістів, маркетологів, кібернетиків і, безумовно, бухгалтерів. Ми пишаємося своїми випускниками бізнесу, а головне – це наші спеціалісти. Шановні першокурсники, сьогодні, знаєте, ви перегорнули нову сторінку свого життя. Ви обрали сьогодні вже свою спеціальність. Хочеться сказати наступне. Наші викладачі – це кваліфіковані викладачі, які вкладуть в вашу душу, серце. Але, шановні, буде дуже багато залежить від вас, як ви будете ставити свої питання, свої цілі, і дуже буде багато залежати від вашої самостійної роботи. Повірте, ми все зробимо для того, щоб ви були висококваліфікованими. Ми все зробимо для того, щоб вас працевлаштувати. З особливості я хочу звернутися до наших студентства, наших викладачів. Ми продовжуємо цей навчальний рік. Викладачам хочу побажати, знаєте, такої впевненості. Я хочу побажати вам мудрості, терпіння, безумовно, бо в нас студенти креативні. Ви знаєте, ми вступаємо в такий непростий навчальний рік для всіх нас і для, скажімо, України, для освітянської ниви. Але я хочу сказати, той запас, який є у нас, перш за все, це наші надбання, це наш ентузіазм. І ця наснага, яка є на сьогодні, вона дає нам впевненість в те, що ми всі труднощі подолаємо разом з вами, ми будемо кращими, які є на сьогоднішній день. Я хочу всім побажати вам, шановні, успіхів, благополуччя вам, вашим сім'ям, близьким. Хай вам щастить. Святом, початком нового навчального року.